Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Привіт! Ви дивитесь «Кохай мене», мене звати Олександр Горний. І сьогодні я буду розібратися зі своїм нашим особливим сподіванням. Сподіванням — це колись особливе, хто дарує це момент. Довіряти кожен своїм чоловіком перше, ніж особливим нагарбником. І так, зустрічайте! Це Чим Грявранер. Здравствуйте, Чим! Розповідайте, хто ви за щасливі люди. Так. І Аурора Голє. Здравствуйте, Аурора Голє. Ви дивитесь «Кохай мене»? Так, я хочеться грати у «Кохай мене». О, чудова ідея, Аурора! Чим? Давайте ми пограємо в «Кохай мене». Запитанням. Хто дарує квіти людами? Жінками. Чоловіки. Чоловіки! Так, чоловіки. Ну, давайте подивимось, правильно чи неправильно. Ні, це неправильна відповідь. Ви 0 гривень виграли. О, ви йдете ні з чим. Ви нічого не виграєте, нічого. Пошел вон! Пошел вон! Пошел вон, студия! Пошел вон! Пошел вон! Пошел вон! Пошел вон, студии! Нет, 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 скрут! Пошел вон! Пошел вон! Пошел вон из студии, быстро! На жаль, ви не виграли нічого. Така була програма «Кохай мене». Ми це представляли на сайті Love ICTV.UA. Така була Love ICTV.UA. «Кохай мене». До побачення через наступної неділі. До побачення. Ай!